Я думаю, що це було цілком справедливо, бо е, вже на початку дебатів, так, які передували Другому Ватиканському собору щодо екуменізму, щодо ролі східних католицьких церков, українська діаспора, українські богослови почали помічати, що е, богослови Західної церкви, соборові отці пізніше, говорять так само, як говорив Шептицький, або дуже наближено, або дуже схоже. Звісно, Шептицький був дитиною свого часу, і він не дивився на ці питання вже аж так, як це було після Другого Ватиканського собору, але все-таки багато речей він в своїх писаннях передбачив, багато речей, які він говорив, були революційними, а пізніше вони вже, знаєте, приймалися як даність Другим Ватиканським собором. Тобто, я думаю, цей образ Шептицького як передвісника Другого Ватиканського собору, який був одним із ключових в цьому шерезі, так, образів е, е, в публіцистиці діаспорній. Ті скупі дані, які потрапляли на Захід із е, під радянської України, ну, вони інколи вносили ще більше і більше е, хаосу, так? Тобто там повідомлення польської преси чи е, якогось е, аноніма, який нібито був свідком похорону Шептицького, де несли вінок від Сталіна, і де виголошений був е, нібито такий панегірик Шептицькому, що він е, від комуністичної влади. Так? Тобто е, все це створювало, ну, надзвичайно таку хаотичну і дуже дивну ситуацію. І